У Новогродівській громаді від початку повномасштабного вторгнення було розгорнуто гуманітарний штаб, куди надходить допомога від різноманітних благодійних організацій. Там її розподіляють за призначенням, тобто роздають тим людям, хто цього потребує. На сьогоднішній день у громаді налагоджено чітку систему взаємодії з різними благодійниками.
На сьогодні Новогродівська громада завершила чергову хвилю видачі гуманітарної допомоги для мешканців нашої громади. Це, як завжди, були продуктові набори. Кожен мешканець дорослий отримав продуктовий набір від Всесвітньої продовольчої програми. Також родини з дітьми до 18 років отримали пакунок з продуктами, які нам надали благодійники Центр World Kitchen.
Також гуманітарний штаб продовжує видавати місцевим мешканцям товари першої необхідності, а саме ковдри, рушники, матраци, подушки, гігієнічні набори та інше необхідне для побуту. Отримують таку допомогу певні категорії сімей.
Ця гуманітарна допомога нам надала благодійна організація «Проліска». Перш за все, отримали родини, які опинились в складних життєвих обставинах. Також відповідні товари отримали родини, де є дітки з інвалідністю. Родини з загиблих воїнів також отримали ці набори.
Керівниця гуманітарного штабу зазначає, що і надалі продовжуватимуть роботу, аби допомогти якомога більшій кількості людей.
Йде видача гуманітарної допомоги вже для родин з дітьми, для всіх родин з дітьми нашої громади. В планах у нас зараз отримують у нас сільські мешканці сел. Також в планах у нас, щоб всі наші родини з дітьми отримали цю гуманітарну допомогу.
Місцеві мешканці, які отримали допомогу, вдячні, адже для них така підтримка дуже важлива.
Эта гуманитарная помощь в нынешнее время от благотворительных организаций очень помогает. Спасибо им большое за эту помощь.
В тяжелое время эта помощь от благотворительных фондов действительно нуждаемся, потому что, ну, как бы остались без всего. Двое маленьких деток, и помощь эта, ну, нужна, необходима. Благодаря этой помощи хоть человек хоть как-то существует немного легче со всем этим.
Очень даже хорошо, потому что как бы всегда в жизни все пригодится и для семьи, для дома это даже хорошо, когда есть помощь. Без помощи как бы сложно прожить.
Новогродівка – одне з міст Донеччини, яке чи не щодня приймає внутрішньо переміщених осіб з гарячих точок. Саме завдяки роботі небайдужих людей і ВПО, і місцеві мешканці мають можливість щомісяця отримувати гуманітарну допомогу. Такі набори не лише допомагають підтримати становище людей, деяким такі набори допомагають вижити.